Наразі у медиків надзвичайно багато важливих завдань, і вони завжди готові прийти на допомогу. Задля того, щоб працівники швидкої могли ще оперативніше реагувати на виклики і рятувати життя людей, для станції екстреної медичної допомоги у Кременчуці сьогодні було передано дві автівки. Раніше вони працювали як карети швидкої за кордоном. Ці спецавтомобілі є зручними, сучасними і мають велику кількість інших переваг.
Они дизельные, потому что проблема сейчас, вы знаете, с бензином больше, чем с соляркой. Э, Комфортабельные, мягенькие.
Ці автомобілі передав на прохання міського голови Кременчука Віталія Малецького благодійний фонд акціонерів «Смарт Холдинг». Було проведено велику кількість перемовин заради того, щоб ці автомобілі потрапили до кременчуцьких медиків.
Сьогодні Кременчук отримав дві машини швидкої допомоги. Ми дякуємо благодійному фонду акціонерів «Смарт Холдинг» за надану підтримку, надану допомогу нашим медикам. Впевнений, що ці машини будуть працювати на місто Кременчук, працювати на нашу перемогу.
Працівники станції екстреної медичної допомоги щиро вдячні керівництву міста та благодійникам за постійну турботу і підтримку.
Я хочу выразить огромную благодарность Виталию Алексеевичу. Спасибо большое за заботу, что не забываете, хотя мы вроде как и полтавские, но для города Кременчуга мы все равно оказываем помощь, прежде всего, кременчужанам.
Ви працюєте на Кременчук, працюєте на кременчужани, на перемогу.
Да. Конечно, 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 конечно.
Я впевнений, що ця техніка допоможе і мешканцям Кременчука, і мешканцям Кременчуцького району, всім тим, хто потребує допомоги.
Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.